Жили собі дід і баба, такі бідні, що нічого в них не було. От якось скінчився в них хліб. Дід і каже: "Спекла б ти мені, бабусю, колобок".
Та з чого я спечу, коли борошна нема?
А ти піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде на колобок.
Послухалася баба. Пішла в хижку, назмітала в засіку зо дві жмені борошна, замісила тісто, витопила в печі, спекла колобок і поклала на віконце, щоб простигав.
Набридло колобку на віконці лежати, зістрибнув він із віконця на лавку, з лавки на травичку та й покотився з подвір'я.
Котиться колобок стежкою, коли це назустріч йому зайчик-побігайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Сів заєць, вушка нащулив, приготувався пісеньку слухати.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Та й покотився колобок стежкою далі, тільки заєць його й бачив.
Котиться колобок, котиться, а тут йому назустріч зненацька вовк вискакує.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, краще я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Проспівав колобок та й покотився далі, тільки вовк його й бачив.
Котиться колобок стежкою, пісеньку наспівує. Коли це перестріває його ведмідь та й каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Де тобі, ведмедику братику, мене з'їсти? Послухай краще мою пісеньку.
Я від баби Утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Котиться колобок, котиться, аж назустріч йому лисичка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, краще я тобі пісеньку заспіваю.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Ой, яка гарна пісенька, тільки я трохи не дочуваю. Сядь мені на носика і заспівай ще разок.
Послухався колобок, сів лисичці на носик та знову гучно заспівав свою пісеньку.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок.
Не встиг колобок заспівати свою пісеньку. А лисичка його гам і з'їла.
Отож бо, діти, не ходіть з дому без дозволу. Вишивали ілюстрації та читали казочку для вас учні молодшої групи зразкового колективу декоративно-прикладного мистецтва «Барви». Щиро вітаємо зі святами! Святковий настрій хай панує, з Різдвом Христовим, добрі люди, добра в сім'ї, здоров'я, миру, з Різдвом Христовим, в гарну днину!